Мої вітання. Події вівторка, другого квітня у цій порі в ефірі. За мить в Кременчуцьких новинах дивіться. В центрі міста горіла автівка. Комунальники до блиску вичищають дорожнє полотно. Та які вони діти-аутисти. Про все це та інше прямо зараз. Сьогодні вранці в центрі міста по вулиці генерала Жадова згоріла дорога іномарка. Причини пожежі встановлюють, в тому числі правоохоронці розглядають версію підпалу.
Близько п'ятої ранку на лінію сто два від диспетчера Де Ес Ен Ес надійшла інформація про те, що по вулиці генерала Жадова біля готелю «Гелікоптер» загорівся автомобіль «Нісан».
До місця пожежі було направлено одне відділення шістнадцятої державної пожежно-рятувальної частини міста Кременчук. По прибуттю до місця виклику, значить, було встановлено, що горить в передній частині автомобіля, а саме в відсіку двигуна. Пожежею знищено майже повністю передню частину автомобіля.
Власниця автівки, що загорілася, тридцятитрьохрічна кременчужанка, приватний підприємець. На місці пожежі працювала слідчо-оперативна група. В числі ймовірних версій загорання іномарки – підпал.
Провели огляд за фактом даної пригоди. Відкрито кримінальне провадження за частиною другої статті сто дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України. Це умисне пошкодження майна. Ми звертаємося до всіх свідків та очевидців пригоди, хто має будь-яку інформацію стосовно даної пригоди, бачили підозрілих громадян близько четвертої-п'ятої ранку в даному районі, або ж ви стали очевидцем цієї пригоди, повідомте цю інформацію в рамках конфіденційності до Кременчуцького відділу поліції.
Вікторія Пальчик, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Шукали дівчину, яка зникла з перекинутого човна двадцять четвертого березня, а знайшли чоловіка. Під час пошукової операції, що триває на Дніпрі, водні поліцейські виявили тіло невідомого чоловіка. За попередньою версією, це рибалка, який зник ще торік. Подробиці далі у сюжеті.
Сьогодні зранку продовжились пошуки дівчини, що зникла з перекинутого човна в районі острова Шаламай. Де Ес Ен Ес, водна поліція і водолази знову обстежували дно і акваторію Дніпра.
Ну вот вся акватория черная, живого места нет.
Це ми де ми, де ми ходили, да?
Да. Весь квадрат, вот от буя приблизительно, где лодка утонула. Вот эта вся акватория, вся прочесана.
Ехолотом визначали ділянки на дні, де може знаходитись тіло, і вже ці квадрати обстежували водолази.
Сьогодні ми почали працювати із сьомої години тридцять хвилин. Ми якраз вийшли із рятувальної водолазної станції. У нас на човні, на катері чотири водолази із Полтавської обласної рятувальної служби.
які вже на даний час вже зробили два занурення, побачили під водою два підозрілих предмети, також їх обстежили.
Втім, наразі пошуки результатів не мають. Усі занурення виявились марними.
Днище неравномірне, кочками йде. Отак виходить, і горбилі, я не знаю, може то на кочку показало быстрее всего. Видимость, вот вам примерно, щоб показати, вот таке расстояние. Видимость невеличка.
Тож пошуки тривають, а тим часом першим відділенням поліції порушено кримінальне провадження. Правоохоронці звертаються до усіх, хто бачив човен із молодими людьми і має корисну для слідства інформацію, повідомити її на умовах анонімності.
Сьогодні ми звертаємося до всіх рибалок або ж громадян, які того дня відпочивали на острові, або ж бачили даний човен з молодими людьми і маєте інформацію будь-яку, що буде цікава слідству, повідомте її в рамках конфіденційності до слідчих першого відділення поліції. Будь-яка інформація дуже важлива на сьогодні для розслідування кримінального провадження.
А вже по обіді водні поліцейські знайшли неочікувану і страшну знахідку – виявили тіло невідомого.
Побачили тіло потерпілого. Факт в тому, що вчора були на тому місці, позавчора теж ми сканували це дно і дивилися приборами і візуально наблюдали, то нічого не було. Сьогодні виявлено тіло більш схоже на зимнього рибака, який пропав ще десь у прошлому році.
Поліцейські доставили тіло на берег, з ним працюють експерти-криміналісти. Однозначно можна говорити лише те, що це не дівчина, яка випала з човна. Особа цього потерпілого наразі встановлюється.
Зараз на місці пригоди працює слідчо-оперативна група, встановлюється особа померлого. Також е, зараз не можна чітко сказати, хто це, ну, тіло належить жінці чи чоловіку, тому що дія води та дія низьких температур, е, скажімо так, не дає можливості зараз повністю встановити е, особу. На місці виявлення тіла працює слідчо-оперативна група Кременчуцького районного відділення поліції, а також судово-медичний експерт. В подальшому тіло буде направлено на судово-медичну експертизу для встановлення всіх обставин смерті.
Олександра Демиденко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Кременчук починає квітнути, і цієї весни комунальники готують для мешканців чимало приємних сюрпризів. Що задумали озеленювачі, дізнавались наші журналісти.
Кременчуку посміхнулася довгоочікувана сонячна весна. Із настанням тепла наше місто починає майоріти яскравими барвами. Сквери, парки, тротуари незабаром прикрашатимуть різноманітні квіти та зелені газони. Працівники комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» наразі активно готуються вражати містян новим ландшафтним дизайном. Щороку фахівці творчо підходять до цієї непростої справи. Дуже скрупульозно розробляють кольорову палітру квіткових клумб. А тому вона завжди різна і ніколи не повторюється.
Проспект Свободи Схил в вісімнадцятому році. Там були посаджені круги, вони засаджені були моноклумби, там була біла рожева, малинова. І от вони чередувалися. Це була зональна пеларгонія. В цьому ж році тут оце ж один із оцих трипільських узорів, трипільських мотивів. І тут уже будуть і оранжеві, і бордові, і салатові, і жовті кольори.
В рамках нового проєкту в нашому місті цього року висадять на п'ятнадцять тисяч квітів більше, ніж торік. Розсаду вже вирощують в теплицях. Комунальники облаштовують нові клумби як на відомих зонах відпочинку, також і на нових територіях.
Із нових квітів, які будуть висаджені в цьому році, це буде кохія, буде різновидність діхондри, яка всім сподобалася в цьому році у вазах підвісних на стовпах у сквері Бабаєва. Ми продовжуємо засаджувати схил по проспекту Свободи, сквер біля річвокзалу.
Також цього року гарні квітники облаштують у новому сквері на Молодіжному, у сквері Крюків'янка та в інших місцях відпочинку. Поки більшість рослин ще тільки готуються прикрашати місто, у сквері Бабаєва можна вже помилуватися чарівними крокусами. Марина Корнійчук, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Комунальне підприємство К Т П шістнадцять двадцять вісім чистить від сміття та накопиченого бруду прибордюрні частини дороги. Спочатку комунальники прибирають вручну, а потім до роботи приступає спецтехніка – пилосос та автоприбиральна машина.
Працівники комунального підприємства К Т П шістнадцять двадцять вісім сьогодні активно наводять чистоту у різних частинах Кременчука. Чотири бригади на вивозі великогабаритного сміття, дві бригади прибирають опале листя, ще дві чистять прибордюрні частини дороги. Останнім роботам приділяється багато уваги, аби автошляхи міста були прибрані та охайні. Роботі комунальників заважає вітер, який розносить зібране сміття, проте вони справляються.
Сьогодні ми працюємо з сьомої ранку, прибираємо вулицю Ватутіна. У мене працює чотири вантажника. Вчора ми вбирали провулок Льва Толстого. Після обіду у нас погрузчик, тракторець, забере всі кучки, ми погрузимо.
Після того, як ділянки розчистять вручну, до справи візьметься спецтехніка. За допомогою прибиральної машини «Чистий шлях» з дороги знімають шар сміття та накопиченого бруду.
Ця спецтехніка працює кожного дня. Відрабатуємо різні райони міста. На сьогоднішній день прибираємо вулицю Бетонну, підготовлюємо його до, до слідущої роботи. Це вакуумний пилосос проходить після чистого шляху. Завтра ми плануємо відрабатувати Крюків.
Далі останній етап. Ділянки приберуть за допомогою вакуумного пилососа. Ця спецтехніка працює у час, коли автошляхи міста мінімально навантажені. Ірина Серьогова, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Представники соціально відповідального бізнесу підтримують кременчуцьких військовослужбовців, які наразі проходять курс реабілітації у шпиталі для ветеранів війни. Небайдужі меценати дарували медичному закладу потрібну річ, якою охоче користуватимуться пацієнти. Що саме бачили наші журналісти.
Великий плазмовий телевізор сьогодні подарували представники соціально відповідального бізнесу Кременчуцькому обласному шпиталю для ветеранів війни. Меценати приїхали з Полтави та Києва, аби особисто познайомитись з лікарями медзакладу, подивитися умови госпіталю, поспілкуватися з пацієнтами та подякувати учасникам АТО.
Велике спасибі і цей такий невеличкий подарунок, який, я думаю, якось допоможе в реабілітації, в налагодженні життя після проходження такої нелегкої справи. Дуже велике спасибі і лікарам, і нашим героям АТО.
На зустрічі зі спонсорами були присутні захисники, які наразі проходять реабілітацію в шпиталі, та ті, хто нещодавно демобілізувався. Медики розповіли, які саме медичні послуги учасники АТО можуть отримати безкоштовно у шпиталі.
Ветерани війни, до яких відносяться учасники бойових дій, учасники війни, інваліди війни та члени сімей загиблих, отримують безкоштовну допомогу харчування, лікування, фізична реабілітація, психологічна реабілітація, ну, соціальна адаптація. Є також інструктор з трудової адаптації.
Представникам мережі торгівельних центрів показали кабінети, в яких пацієнти лікуються, отримують процедури та проводять дозвілля.
Я дуже вражена, я дуже рада, що є такий заклад, що наші воїни АТО можуть, мають змогу восстановитись і морально, і фізично, і працюють з нашими хлопцями та дівчатами справжні професіонали і справжні такі патріоти своєї країни.
А подарований плазмовий телевізор поставлять у кімнату реабілітації учасників АТО. За словами пацієнтів, телевізор їм потрібний.
Конечно, не- необхідно, бо що у нас в кабінеті нету телевізора, маленький комп'ютер стоїть, телевізора большого нету. Потрібно. Будемо ми дивитися спортивні канали.
Керівник шпиталю наголосив, що на їхнє прохання інші небайдужі українці також відгукнулися і надіслали квіти та дерева для озеленення території медзакладу. Тому найближчого часу паркова зона стане ще зеленішою і комфортнішою. Марина Корнійчук, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Вони зазвичай не уміють розмовляти, не дивляться в очі оточуючим і перебувають у своєму світі. Діти-аутисти. Хто вони? Сьогодні, другого квітня, Всесвітній день розповсюдження інформації про аутизм. Тож з цієї нагоди Кременчуцькі новини познайомились з особливими дітками.
Маленькій Вікторії чотири рочки. Її мама Оксана розповідає, з дворічного віку почали помічати, що донечка болісно реагує на зміну домашньої обстановки та має особливе світосприйняття. Таких, як вона, називають дітьми-аутистами. В Кременчуцькому міськрайонному центрі соціальної реабілітації дітей-інвалідів щодня працюють з такими дітьми і мають до них особливий підхід.
В нашому центрі тридцять дітей з раннім дитячим аутизмом різного віку. Діти всі дуже різні, у кожного свої проблеми, є різні форми цього захворювання. Зараз ми маємо їх тридцять, то років сім тому це було дві-три дитини. Це дуже багато, і ми надаємо наші послуги з комплексної реабілітації не тільки дітям з Кременчука, до нас приїздять діти з районів Полтавської області, і в районах теж є такі діти, вони приїздять до нас на курс комплексної реабілітації.
В комплексній реабілітації дітей-аутистів задіяні фахівці-логопеди, психологи, реабілітологи, асистенти, вчителі інформатики. Маючи тридцятидвохрічний педагогічний стаж роботи з такими дітками, вчитель-логопед Ельвіра Годзевська зізнається, найскладніше – не займати мозок і серце повністю однією дитиною, тому що до кожної потрібно підібрати власний ключик.
Більшість цих дітей не розуміють звернене мовлення і від того не можуть користуватися власним. З цією дитиною дуже важко налагоджувати контакт. Ця дитина боїться нового, хтось мацає, хтось нюхає, хтось навіть облизує, намагається, намагається притулитися, хтось навпаки відштовхує. Кожна дитина дуже індивідуальна. І досить довгий час у нас іде на те, щоб дитина навчилася довіряти педагогу, щоб дитина змогла пустити в свій світ сторонню людину.
Окрім навчання, велике значення в адаптації дітей з аутизмом має рання діагностика, переконує психолог Ірина Клепач.
Чим раніше з'ясовується, що у дитини є ті чи інші проблеми, які зв'язані з спектром аутизму або з чистим аутизмом дитячим, тим більш вірогідності допомогти таким дітям. Чому? Тому що аутизм – це порушення більш-менш соціального спектру. Ця дитина уникає соціального контакту, і ця дитина не має адаптованості соціальної. Тому наша головна задача – це таких дітей соціалізувати, таких дітей інтегрувати у суспільство.
І якщо День людей із синдромом Дауна має символ жовтого кольору, як сонячних людей, то друге квітня, день розповсюдження інформації про аутизм, відзначають синім кольором. І цьому психологи мають пояснення.
Найбільше визначення синього кольору – це те, що з п'яти дітей, які народжуються з спектром аутизму або з якимись аутичними проявами, це діти чоловічої статі, а Так як чоловік – це втілення мужності, втілення сили, і він відзначається синім кольором, тому і цей день у всьому світі позначений синім кольором.
У цих маленьких дитячих голівках мозок ніби працює у іншій комп'ютерній програмі. Ці діти інші. Для них люди не є носіями інформації, вони сприймають цю інформацію предметно. Їх іноді називають інопланетними. Анна Мащенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Минулих вихідних у Кременчуці в міському палаці культури відбулися вже п'ятнадцяті всеукраїнські змагання зі спортивного бального танцю на Кубок міського голови. Чого варті зусилля учасників, розкажемо прямо зараз.
Бальні танці – найграціозніший та естетичний вид спорту. тридцятого березня у Кременчуці у міському палаці культури відбулися всеукраїнські змагання зі спортивного бального танцю на Кубок міського голови. Щоб взяти участь у конкурсі, до нашого міста приїхали танцювальні пари майже з усієї України.
В городе Кременчуге проводится.
У Кременчуці проводиться черговий турнір на Кубок міського голови. І такий турнір в нас вже традиційний, він п'ятнадцятий за рахунком.
Насправді це родинне свято родини Назаренко, тому що вони, як ентузіасти, створили Кубок міського голови п'ятнадцять років тому просто з нічого. Було бажання зробити гарну подію міську, запросити друзів, показати своїх вихованців, показати хлопчиків і дівчаток, які лише починають займатися танцями і виходять вперше на цей паркет. І в них вдалося. Насправді місто підтримує цю ініціативу вже п'ятнадцять років і хоче, щоб кубок був традиційним. Ну а нашим учасникам від найменших до найстарших хочу побажати сьогодні легкого паркету, гарних виступів, незабутніх вражень і приємного дружнього спілкування.
Такий вид спорту потребує немалих затрат сил та енергії. Змагання з бального танцю включають в себе два види – європейські та латиноамериканські танці. І у кожного з учасників є улюблений.
Танець мені більш подобається вальс в європейській програмі, а латиноамериканський подобається більше румба. Ці танці подобаються тільки тому, що ну, вони більше по душі мені.
Це румба і вальс, мабуть. Румба мені, ну, сам танець – це діалог між, можна так сказати, між е, партнерами, тобто вони показують, що вони хочуть робити, їхні якісь е, рухи, то це дуже гарно. І, а вальс особисто мені подобається, тому що можна якось розслабитись з усмішкою, спокійно танцювати, і це дуже красиво.
Танцюристи присвятили майже все своє життя цьому виду спорту. Для кожного з них танці мають особливе значення.
Для мене танець – це просто моє життя. У садочку просто прийшли, сказали, хто хоче піти на танці і просто потанцювати. Я думав, що піду і більше не продовжу. А так далі мене виходило, мене забрало далі, далі, і так і почався моя кар'єра.
Я побачила, як танцюють е, вже в- дорослі пари, і мені теж захотілося так танцювати, тому я і пішла на бальні танці.
Виступ пари на змаганнях оцінювало журі, яке знається на тому, як жити танцем та в чиїх знаннях та навиках немає сумнівів. І саме вони обирали переможця у кожній віковій категорії.
На соревнования.
На змаганнях працюють представники суддейської колегії, близько п'ятдесяти суддів з різних регіонів України. Нагородження проводиться у всіх категоріях. Перші три місця у кожній категорії отримують медалі та кубки, а в дитячих категоріях відзначаємо кожного учасника.
Бальні танці – це мистецтво, яке захоплює своєю красою, грацією, чарівністю. Вони виховують почуття прекрасного, до того ж ще й вчать витримці, витривалості та прагненню до перемоги. Марія Бардаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У Центральній міській дитячій бібліотеці з конкурсами, вікторинами та дитячим сміхом відсвяткували Міжнародний день дитячої книги.
Щорічно другого квітня, в день народження великого казкаря Ганса Крістіана Андерсена, весь світ відзначає Міжнародний день дитячої книги. І бібліотекарі Центральної міської бібліотеки для дітей започаткували флешмоб з читанням цитат великих та відомих письменників.
Книга – це велика річ, доки людина вміє нею користуватися. Олександр Блок.
Дитинство без книг – це не дитинство. Це як ніби вас відгородили від чарівного місця, де можна стати по-справжньому щасливим. Астрід Ліндгрен.
Також цього дня у дитячій Ц М Б влаштували справжнє свято для малечі. Дітлахів розважали клоуни, вони розгадували загадки, грали в захоплюючі ігри, збирали кульки на швидкість та отримували призи.
Як і завжди, у цей день у нас галасливо і гамірно. Ми запрошуємо своїх найактивніших читачів. Для них ми проводимо цікаві розваги, літературні вікторини, які допомагають нашим читачам згадати казки, українські та зарубіжні твори та просто долучаємо до читання.
Директор Всеукраїнського благодійного фонду «Джерело Дніпра» Ірина Андрюшкіна маленьким читачам передала вітання від почесного громадянина міста Володимира Митрофановича Матицина. Більше того, до свята дитячої книги фонд подарував дитячій бібліотеці оргтехніку, яка послугує для проведення ще більш яскравих та цікавих заходів.
Сегодня один из самых любимых праздников, который у фонда «Джерело Днепра», это день рождения детской книги. И мы всегда с удовольствием дарим подарки нашей централизованной библиотечной системе. Это были и многие года книги, оргтехника, различные конкурсы. Поэтому мы знаем, что Будущее – это в наших детях, и мы всегда будем поддерживать наших детей.
Сьогодні хочеться особливо подякувати нашим добрим друзям, Всеукраїнському благодійному фонду «Джерело Дніпра», його почесному президенту Володимиру Митрофановичу Матицину, виконавчому директору Ірині Іонівні Андрюшкіній. Дякуємо від нас і від наших читачів.
Читаючи книжки, ми збагачуємо свій внутрішній світ, словниковий запас, тим самим робимо себе набагато цікавішою людиною як для самого себе, так і для оточуючих. Тож читаймо змалечку. Анна Литвин, Олег Заєць, Кременчуцькі новини.
Новини на сьогодні – це всі синоптичні прогнози на день завтрашній по весняному сонячні. Нічна температура повітря плюс два, плюс три, денна плюс шість, плюс сім. Дякую, що дивитесь, і до зустрічі за добу. Побачимось!